Всім привіт! З вами знову, як завжди, Альоша, і ми продовжуємо грати в Brawl Stars. Я сьогодні зайшов, подивився, а тут квест на Оні, квест і безплатні дропи. Вообще прекрасно, молодці, супер. Це я за вас можу порадуватись, ви правильно робите. Ага. Ну тільки якби ще б кращі дропи були, от тоді було б вам ціни не було. Ладно. Давайте заберемо дропи. Щось нічого вам не чути. Так. Пограємо в зоні. Получимо за нього дропи і за все інше. Так що беремо. Я бачив відео з Кленсі і то, що можна стояти пацанам тільки біти оці от всі. Ну ви розумієте. Давайте попробуємо тактику. Якщо мені не понравиться, то я візьму цього тіка. Мені понравилось. Ми з пацанами його просто забили три кольта і я ще. Ну нічого, як завжди. Нічого. Три дропа в ніфіга. П'ять дропів я получив, нічого не випало. Молодці супери, оце. Мені хоч якийсь скін було б покраще. Ні, мені нравиться грати. Тупо сидиш собі на одному місці і тупо тапаєш екранчик. Зламуєш його. Нормальна тактика. Я просто хочу вам показати, що біт робить. Подивіться на мій щит. Я сижу на місці і тапаю автоатаку, і все. Ви бачили в мене щит, який на біті? Я стояв, нічого не робив, стояв і тапав екран. Круто. Ну це капець. Ворони сидять і тапають екран. Я їм допомагаю дотапувати. Ну блін, зараз Оні Кенді з ангельськими мутаціями фігня. Опа! 100 гемів хоча б. А для чого вони мені? Ну, спасибо. Ну, типа. Славу качай, братан. Славу качай. Да, я лучше бы бойца транка получил. Я так змучився, так нажимати кнопку тяжко, це капець. Ну нічого, та блін, ну жалко, що ті 500 кредитів падають. Вони, якщо чесно, більш безтолкові, ніж полезні. Так, що у нас далі по картах? А, можна ще сюди піти. Ну, давайте підемо. Ой. Просто криси сидять собі здалі, потапають, навіть не підходивши. У них є брок, який сосе. І все. Ну круто. Щоб ви розуміли, за мене якісь вообще безмозлі, щоб дивіться на Бібі, просто киде.
Нічого не зробив, нічого не зробив. А знаєте чого? Бо це або він трейдер, або вообще кинуло найкращих рандомів. Давайте подивимось на їх кубки. Мені просто вже цікаво. 1000 кубків. Грає ніби на 10. Ну, це ще може і навіть на 3 кубка може грає. Нічим не лучше. Він ультує в стінку і все. Ну, нарешті, в нас ще й тупа віло. Воно просто мені цікаво, наскільки в неї кубки. За нас боти проти нас. Це дуже хорошо. Бро теж повчись грати. Виграли, то й добре. Ну, це нормальні доволі. Ну, але ви, щоб понімали, доволі. Ну, ще раз виграти. Мене не знаю, мене фрізало. Я в похуй. Не фрізало, я ледве якось грав, та й добре. Що там, дроп? Угу. Я не знаю, це якийсь обичний скам гри. Якщо ви бачите, що вам нічого не випадає, знаєте, на вас зекономили. <laughs> Так. Ну, в принципі, ангели демонів я пройшов. Ангелів я пройшов повністю почти. Цих можна купити за ці блінги, та й добре буде. Думаю, закінчити на цьому відео. Всім дякую за перегляд. Всім гарного дня і всім пока.